А що в Україні є такого популярного від нас? Ну, в Україні є три лаври: Києво-Печерська, Почаївська і Святогірська. Це місця, ну, всесвітнього значення християнського православного паломничества. Там дуже багато є чудотворних ікон. В Києво-Печерській лаврі багато є мощей святих, тому люди їдуть з усього світу. Їхали раніше. На жаль, зараз паломників не так багато. Святогорська лавра, відповідно, знаходиться на рубежі такому. Вони є нашими клієнтами, багато купували в нас товарів різних. Ми з радістю їм це відправляли. На жаль, зараз там ситуація в них не кращим чином складається. Почаївська лавра, чудотворна ікона Почаївської Божої Матері, до неї їдуть. Там в виді такої святиньки це купують стопу Почаївської Божої Матері, вишиту або в вигляді ікону, як саме Почаївської Божої Матері. Хто не знає, чим ми займаємося, це магазин ексклюзивних подарунків та іконна лавка. Займаємося більше 10 років. Наші сайти в шапці профілю. Кому буде потрібно щось з даних товарів, звертайтеся. З радістю доставимо.